Жарки, стій!
Крише!
Чоловік моєї дружини, Жарки!
Крише!
Повірити не можу, що тебе бачу. Ми з тобою не бачились майже 2 роки.
2 роки і 3 місяці, Крише.
Ох ти ж. Боже, ти такий гарний, слухай, такий піджачок.
А ти так бандані.
Ну, так, ти бачиш, час іде, а я не міняюся. <laughs> Так, слухай, ти двері зачинив?
Зачинив.
Якого біса ти приперся? Якщо я тебе не кликав, ми ж домовилися з тобою, зараз хвилину на хвилину Драгиця прийде. А ну йди звідси, йди! Ой, не подобається мені це.
Крише.
Що?
Вона нас обманює.
Фу ти. Звісно, що обманюю тебе зі мною, мене з тобою, ми до цього звикли.
Вона нас обманює з третім.
Що ти зараз оце мені таке сказала? Я тобі не вірю.
Я все перевірив.
Ах ти ж паскуда. А щоб вона ще, немовлям, материнським молоком захлинулася, що б я її вб'ю, сучку.
Крише, заспокойся.
Я не можу заспокоїтися.
Ти краще випий, ти коли вип'єш, мислиш трезво.
Правильно, правильно, мені треба випити, я її по стіні розмажу. Так, а з ким вона нам зраджується? Хто це?
Нікола, батько Матільди.
Матір Божа, він же мертвий.
Він живіший нас з тобою. Я бачив його своїми очима.
Ах ти ж паскуда. Це значить, вона нас обманювала. Ах ти ж, і скільки це триває?
6 місяців.
6 місяців? 6, півроку. І ми дізнаємося про це тільки зараз. Ой, паскуда, ах ти ж.
І це вона робить для того, щоб разнообразить монотонність наших браків.
Та ні. Ні, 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 тут ти помиляєшся, ні. У мене поки що з цим все нормально. У мене як у Вови. Це ти не допрацьовуєш!